Привіт! Це мій тихий рай. Сьогодні консервую огірки. Вже закрила ось кусочками. В інтернеті знайшла рецепт для олів'є, для вінігретів. Бачите, це закутала їх. Один раз заливала кип'ятком, а потім маринадом. Зливала ту воду і заливала. Зробила одну банку по своєму старому рецепту квашені, коли знайшла в газеті «Порадниця». Чоловік розказав, об'явили були конкурс на консервацію. Чоловік перший написав, сказав, як він робить квашені помідори і огірки. Ложе лавровий лист, смородину, листя вишні, хрону, кропу, перчик гіркий, можна положити, ну, хто любить, перець душистий, перець чорний горошком і на трьохлітрову банку 80 грам солі. І заливаємо лучше колодязною водою і накриваємо капроновою кришкою і в погріб. І так храниться їй дуже добре. Я роблю кожного року, мені дуже подобається. А це вирішила зробити новий рецепт. У мене є рецепт з медом, але стерилізувати я не хочу, тому поставила воду кип'ятю. Не знаю, мабуть, два рази залью кип'ятком, а потім ось у мене є рецепт. І, значить, на 1,5 літра води 2 столові ложки солі, 1 столова ложка цукру, 2 столові ложки меду і 100 мг оцту. Туди ще положити треба, мені подобається, зерна гірчиці. От я два рази залию кип'ятком, злию і потім цією водою залию, вже зроблю маринад на основі цієї води і залию ці баночки, закрию і закутаю. Думаю, що повинні мати, ну, гарний смак. Будемо зимою пробувати. Дякую за увагу. Кому цікаво, пишіть. Пока.